Я актор, режисер, музикант і саунд-продюсер. Мене подала дружина, я нічого про це не знав, тому я не до кінця знаю, що вона подавала. Напевне, це ще й зв'язано з моєю ветеранською історією. Я 2 роки був на фронті і після повернення намагаюся максимально активно використовувати весь час для того, щоб працювати і з ветеранськими проектами, і з мистецькими проектами. На жаль, мій досвід повернення був доволі негативним, і зі мною відбувся парадокс травматизації мистецтвом. І, відповідно, зараз я теж працюю багато з ветеранами, наприклад, проект «Котигорошко» чи проект «Дерев'яний сніговик», який на базі першого театру зроблений про трагедію Маріупольського театру. І намагаюся не повторювати досвід, який відбувся зі мною. Тобто намагаюся робити так, щоб мистецтво дійсно допомагало ветеранам і людям, які прожили травматичний досвід, звільнитися від нього і його перетворити в щось хороше. Молодь в Україні я бачу усміхненою, радісною, сповненою сил, натхнення і наснаги до життя.